To our God.
Ми будемо продовжувати наше служіння, воно буде служіння молитви над дітьми.
We're gonna continue our service, a service of prayer.
Зовсім недавно до мене підійшли дві сім'ї, які, які а, просто згодилися і попросили, щоб ми, як церква, помолилися за їхніх дітей. І я вам скажу, це є дуже приємно, це є дуже добре і це є дуже правильно,
We have two families who have come to agree for us to pray for their children. And this is good, and it is the right thing for us to do.
коли ми, як батьки,
When we as parents,
просто починаємо будувати правильну основу, або будуємо або правильну основу,
we begin to build that right foundation, or we're building that foundation,
не тільки для свого життя,
not just for our life,
але й для життя наших з вами дітей.
but for the life of our kids.
Насправді це має серйозне відображення потім в майбутньому їхньому.
It will then have a great effect in their future.
Тому що діток, яких ми з вами приносимо до Бога,
Because those children that we bring before the Lord,
це не просто, щоб показати їх в церкві.
it's not just to show them to the church
Це не просто для того, щоб зробити якийсь такий релігійний акт над ними.
or to do some kind of religious act for over them.
Але це засвідчити
This is to testify
перед небом і землею, що цих діток, яких Бог ти дав нам,
before heaven and earth that these children, God, that you have given us,
вони належать тобі.
they belong to you.
Алілуя!
Hallelujah.
І я вам скажу, це є дуже серйозно.
And I'll say this is serious,
Тому що печать Божа,
because the stamp of God,
Його благословіння кладеться.
His blessing, it is placed.
І Бог ніколи нікому не віддасть.
And this is something God will never give away to anyone.
І впродовж всього життя, як би не складалися обставини,
And however the circumstances might go through this, through the life,
Бог завжди стоїть за своїм.
God always stands for his own.
Амінь. І тому ми віримо так.
And that's what we believe.
Я хочу, щоб ми зараз з вами запросили сюди допереду дві сім'ї.
I'd like to invite to the front two families,
Сім'я Косько і сім'я Кутник.
the family Kosko and Kutnik.
Отже, Анатолій, Анатолій, Анатолій і Лена Косько і їхня донечка Лейла. Давайте ми привітаємо. Да, отут спереді поки що сядьте, ми ненадовго, буквально на пару. Боже, яка то краса.
We'll just take a seat for a moment.
І також запрошуємо Кутник Олег, Леся, а також їхня, їхня донечка Анастасія, дивіться, їхня донечка Вікторія і їхній синочок Максимко. Алілуя! Боже, які ви гарні! Слава Ісусу! Слава Ісусу! Друзі, нам дуже, я вже, можливо, там ви чули, вже за дверима ви стояли, очікували цього моменту, але для нас це дуже такий благо, гарний, блаж, благословений час, який ми маємо.
This is a blessed time for us.
І віримо, що для вас так само.
And we believe it is for you as well.
Перше всього, ну, Анатолій і, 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 і Лена, вони вже були тут спереді, сиділи.
First of all, Anatoly and Liana have been here before.
Так, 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 так. Вони сиділи вже тут, вони е, молилися про свою донечку, вона отут наша співачка, ось вона є тут.
They have sat here before for their daughter, our little singer.
А ви перший раз, знаєте, в такому, в такому моменті.
And for you, this is your first time in this moment.
І, можливо, для вас, я би хотів так звернутися просто до вас, до тебе, Олеже, до, до тебе, Лесь. А, можливо, для вас це щось таке дивне, знаєте.
Maybe this is something new or interesting,
Але насправді воно, я вірю, є покликом вашого серця, бо якщо б це не було так, ви б сьогодні і не були тут, правда?
but it's also you responding to the desire of your heart.
А ми, перше всього, ми дуже, ми дуже раді Богу, що Господь так нам дозволив познайомитися з вами.
Otherwise, you wouldn't be here. And so we're thankful to God that we were able to meet you.
Ви не так давно приїхали з України сюди.
They not too long ago, you've come from Ukraine here.
І, можливо, ви вперше тут в Україні познайомилися з такими дивними людьми, як ми.
And maybe this is the first time you met with such interesting people such as us.
Цікавими людьми і трошки ненормальними.
In- interesting, maybe a little weird.
<laughs> І трошки ненормальними.
A little weird.
Бо насправді, якщо отак, знаєш, з людської сторони подивитися, насправді воно так виглядає.
Because from the outside, it looks that way.
А я скажу, чому так ненормально виглядає. Бо те, що ми говоримо, і те, що ми віримо,
What we say, what we believe,
і так, як ми віримо, і так, як говорить для нас Біблія,
and what we believe, and what the Bible speaks to us,
воно розходиться з цим світом, як вони думають.
it really is separate from the world and its thinking.
Вони кажуть чорне, ми кажемо біле.
If it's black, we would say white.
Вони кажуть, дощ падає, а ми кажемо, сонце світить.
<laughs> If the, if it, they say the rain is falling, we can see the sun shining.
Вони бачать хмари, а ми бачимо проміння, яке б'є через ці хмари.
And if the clouds are there, we can still see the rays.
Чому?
Why?
Тому що ми люди, які не маємо надію.
Because we are people who have hope.
І ми знаємо, що сьогодні плач,
And we know that today there is sorrow, and tomorrow there is joy.
а завтра радість. І тому ми вчимося. Я не кажу, що ми звершені люди.
And of course, we are not perfect or complete people, but we're learning
Але ми вчимося довіряти Богові.
to trust God.
Я кажу завжди так: Боже, поможи мені в цьому.
As we often say, Lord, help me in this.
І думаю, що кожен, хто сидить тут, так само каже, хоч вже п'ятдесят років віруючий, ходить в це.
And I'm sure each one of us, whether fifty years Christian,
Але він так само каже: Боже, поможи мені.
even still saying, Lord, help me.
Ми в Божій школі.
We're in God's school.
Ми вчимося.
We're learning.
А Він є добрий вчитель.
And He is a good teacher.
Як він каже, як будеш мене слухати, як будеш робити так, як я тобі кажу, буде добре тобі і буде добре для твого дому.
And you say, when you listen to me, and you do what I tell you to do, it will be good for you. It will be good for your home.
І тому вірити в Бога насправді це є велике Блаженство, це щастя.
And so to have faith in God, truly, It is a great blessing and happiness.
І люди, які вірять в Бога,
And those who believe in God,
це не є неуки. Ну, люди, які неграмотні такі, нічого не знають.
uh, these are not people or like those who do not know anything, but rather
А навпаки, вони щось бачать більше.
they do see something bigger, greater.
Знаєте, колись цей світ, я так його характеризую,
In this world, as I characterize it,
він казав про нас, що вірити в Бога – це вже колишнє.
that to believe in God, it is something of the past.
Це для стареньких бабуль, це для дідусів, а перед вами, слухай, все відкрито.
It's something for old grandmas. It's for grandpas. But before you, everything's available.
Служити Богові не треба, ще буде час.
And to serve God, it's not necessary. There's still time.
Але знаєте, ми з вами переконуємося більше і більше в цьому,
But we're convinced of this more and more,
що Бог є завжди правий.
that God is always right.
І те, що Бог відкрив в вашому житті уже тут, в Америці,
And what God has opened up into your life here, even in America, it is from the Lord.
це є від Бога. Це є від Бога. Я деколи так кажу, що декому треба було переїхати з іншої країни в іншу країну,
Sometimes some people need to go from one country to the other,
щоби, щоби тут, щоби тут, в цих обставинах, ну, ми, ми зараз вже будемо молитися, вона вже хоче молитися, щоб в цих обставинах ми з вами могли просто вчитися довіряти Богові.
so that in these circumstances, so that in these circumstances we can learn to trust God.
Дивіться, що говорить Біблія для нас з вами всіх.
What the Word says for all of us.
Леся, ти тримаєш на, ручка, на руках свого синочка, вашого синочка, Олег.
And you're holding your son,
Максим, таке його гарне ім'я.
holding Maxim.
А Лена тримає Лілею, Лейлу, Лейлу, це буде правильно, Лейла. Я аж перепитую, думаю, як то прочитати?
Lena, Lena is holding Leah, Layla.
Лейла. Та, Лейла, бачите, вона навіть повторяє, Лейла.
Layla.
Дивіться, дивіться, що говорить Псалом сто двадцять шостий, третій вірш. Діти, діти, це є спадщина Господня, це плід нагороди.
Kids, it is a reward from the Lord.
Це нагорода для, для вас.
It is a reward for us.
Тому діти, які ми з вами тримаємо в руках,
The children that we hold in our hands,
яких ми маємо,
that we hold,
це є нагорода з неба.
they're a reward or heritage from the Lord.
Я не можу згодитися з людьми, яких дуже часто я чую,
I cannot come into agreement with people from whom I very often hear,
які в своєму вимові, в своєму висказуванні кажуть, що ми завели дітей.
who in what they say,
Завели. Ну, знаєш, як, як би то сказати правильно, ти знайди те слово.
I, I know,
<laughs> Мене всі зрозуміли. <laughs>
That they, this word in Ukrainian, it's like, it's the same as bringing an animal into your house.
Я. Ми можемо завести пташку там,
That you bring in like a bird or you bring in a pet.
а дітей ми не заводимо.
And sometimes people use this Ukrainian way, word to say, like, we, we brought in the kids as if like a pet, but we don't bring in the kids that way.
Дітей ми народжуємо, яких нам дає Бог.
The kids are born that are given to us by God.
І тому вони для нас є дуже дорогі.
And so to us, they are precious.
Ми розуміємо, що це є, що це є спадщина з неба для нас, нагорода для нас.
We know it's a heritage, a reward to us from heaven.
І тому ми дорожимо ними.
And so we are rejoicing in them.
І ми їх всіх приймаємо як від Бога.
And we receive them as if from God.
От дивися, Олег, Настя коло тебе сидить, така гарна дівчинка.
And you see Nastya sitting there by her father, beautiful girl.
Це є нагорода в твоє життя.
This is the reward in your life.
Ти її прийняв як дитину.
You've received her as your child.
Вікторія, сонечко наше, вона так само дана від Бога в ваше життя.
And Victoria is also given into your life by God.
Сьогодні Бог дав для вас Максимка.
And today, Maxim
Сьогодні Бог дав для вас Лейлу.
and Layla,
Це є цей дарунок з неба.
these are gifts from heaven
А для людей і для всіх.
and for people and for all.
Знаєте, це є прояв Божого благословіння.
It is the, the evidence of God's blessing, and it is normal when we
І це нормально, коли ми з вами є вдячні Богові за це.
are thankful to God for this.
Знаєте, що говорить ще один псалом, я дуже його люблю, цей псалом. Це сто двадцять сьомий псалом.
And this other psalm that I'll read,
Він говорить, що блажен кожен.
it says, blessed is everyone,
І ти, Лейлочка, блаженна.
and you, Layla, blessed.
Блажен кожен, хто боїться Господа
Blessed is everyone who fears the Lord,
і хто ходить путями Його.
who walks in his ways.
Блажен, щасливий. Він буде бачити благословіння в своєму житті.
Blessed. He will see the blessing in his life.
Будуть благословені його руки, буде благос...
His hands,
де він буде працювати, праця його, буде благословений його дім, буде благословена його дружина, буде благословений її чоловік, буде благословені його діти.
the labor of his hands, and his home, and his wife and husband, and the children.
І він буде бачити онуків своїх.
And he will see his grandchildren.
І Біблія каже, так буде благословений Господь, е, чоловік, який боїться Господа.
And in this way, the man is blessed who fears the Lord.
І я от сьогодні задав собі це запитання і кожному із нас задаю.
I give this question to myself and to each one of us.
Сьогодні люди не можуть зрозуміти, що значить, що говорить Біблія боятися Бога.
What does it mean when the Bible says to fear the Lord?
Це це ходити в якомусь такому Страсі і боятися доторкнутися до, до в храмі, до, до, до лавочки?
Is, is it meaning to be afraid and so t- terrified to touch a bench or to be in the temple?
Боятися відкрити голос свій в церкві?
Or to lift up or speak in the church?
Сидіти тихенько так?
Does it mean to just sit quietly?
Чи боятися Господа?
But to fear the Lord,
А воно має значно вищий зміст.
it has a higher meaning than this.
І я би хотів, щоб ви це зрозуміли.
And I would like that we would understand this.
Що боятися Господа
To fear the Lord,
– це означає віддати всю належну йому шану і славу.
it is to give to Him all of the glory and honor that He is worthy of.
Це зрозуміти, що немає більшого, як Він.
It's to understand there's no one greater than Him.
Це усвідомити, що Він може все.
It is to understand that He can do all.
І все, що Він хоче, Він має можливість робити у вашому житті.
And everything that He desires, He's able to do in your life.
Тому дивіться, що каже Писання. Ми сьогодні чули в пісні цій.
And this is what this, what the scripture says, that what we heard in the song.
Івана від Луки ми читаємо, і Христос каже, шукайте найперше Царства Божого,
In Luke, we read that first seek the kingdom of God,
а все остальне,
and all these other things will be added to you.
воно додасться вам. Чому Біблія, вона так чітко робить акцент або розставляє цей акцент на певні моменти життя людини?
Why does the Bible put these accents onto the certain moments of a person's life?
Вона каже, що всі люди в світі,
It's for all people of the world.
вони хочуть доброго.
They want what's good.
Хтось хоче поганого?
Does anybody want what's bad?
Ні. Вони хочуть добра для себе і своїх дітей.
They want good for themselves and for their kids.
Вони хочуть гарну роботу для себе і своїх дітей.
They want good job for them and their kids.
Гарну освіту для себе і своїх дітей.
For knowledge for them and for their kids.
Але дивіться, Христос каже, в світі всі цього шукають.
And he, Jesus says everybody in the world is looking for this.
А ви шукайте перше всього Царства Божого.
But you seek first the kingdom of God.
Толіку, перше всього Царства Божого і правди Його, а все остальне, воно додасться вам.
That first place, the kingdom of God. And His righteousness and all else, it will be added on.
Знаєте, шукати Царства Божого
To seek the kingdom of God and His glory.
і Його слави, це говорить про те, щоб ми з вами просто стали на підставу Божого Слова.
It is for it is teaching for us to stand on the foundation of God's word, trust in Him, live as He teaches,
Довіряли Богові, жили так, як Він говорить, берегли себе від злого,
and uh, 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 keep ourselves from evil
і втікали від всього того, що не подобається Богові,
and to flee from those things that displease God, that is not pleasing to Him.
що йому не угодно. Шукати Царства Божого
Seeking His kingdom,
– це прикласти всі свої зусилля,
it is to put in all our effort
щоби навчатися виконувати Його волю.
in, is into learning how to fulfill His will,
Жити так, як Він хоче, щоб ми жили.
to live as He desires us to live,
Шукати Царства Божого.
to seek the kingdom of God.
Це просто, щоб кожна сім'я, ти, Олег, Лена, ти, Леся, ти, Толік, Леночка, сказали: Боже, ми хочемо, щоб я і мій дім були під Твоїм покровом, під Твоїм керівництвом, під Твоїм, Твоїм захистом, під Твоєю охороною, під Твоєю обороною.
It's so that every family would say, God, we want for me and my household be under your leading, under your sovereignty, under your protection, under you.
Ми проголошуємо наш дім
We say that our house is for you, and our family is for you.
для Тебе, нашу сім'ю для Тебе. Благослови нас.
Bless us.
І я вірю, що в цей момент
And I believe in this moment
а, щось робиться в духовному світі, і Бог діє.
that God is working in the spiritual world.
Ми будемо молитися сьогодні, щоб Божа милість була над Максимом і над Лилеєю.
We were praying for God's mercy to be on Layla and Maxim,
Ми будемо молитися, щоб Бог сам піклувався про них.
and that God Himself would care for them.
Тому, коли ми приносимо маленьких дітей в церкву,
When we bring young children to church,
ми не проводимо акт хрещення,
we're not baptizing them.
а це молитва, щоб Божий захист був над ними, щоб вони виростали під покровом Божої милості.
It is a prayer that His protection would be over them, that they would grow up under the covering of His mercy,
І Бог дав вам мудрості як батькам, спосібності як батькам, засобів для того, щоб ви могли виховувати ваших дітей в атмосфері Божого Царства.
and that God would give you wisdom as parents and ability as parents and all that is necessary so that you would raise your children in the atmosphere of God's kingdom.
Добре? Ми будемо молитися про це.
This is what we pray for.
Я би хотів, щоб в цій молитві від вас вийшло це декілька слів для Бога.
And that in this prayer that there'd be a few words from you to the Lord,
Щоб ви сказали: Боже, благослови мого синочка,
asking for a blessing of the Lord over your son, over your daughter,
благослови мою, мою доньку, благослови мою доньку, благослови мою доньку.
and to bless my children,
І нехай Божа ласка буде над, над ними.
and that God's goodness would be over them.
Добре? Давайте, церква, ми піднімемося.
Church, let us stand.
І зараз ми в цій молитві ми запросимо, да, ходи сюди.
Під час цієї молитви ти заспіваєш пісеньку, так? Для, щоб Бог благословив твого, твою сестричку, щоб Бог благословив діток цих. Емочка, заспівай це. І ми в молитві, ми, я запрошую вас сюди наверх, батьки, прошу, підійдіть, будь ласка.
And we invite you to come to the stage.
Давайте встанемо тут. Ми, як церква, в молитві візьмемо їх в таку молитвений круг.
As a church, we'll take them and cover them in prayer.
І ми помолимося за вас. Я так ближче вас, гарно для, для всього було. Дивіться, які ви гарні. Давайте ми простягнемо свої руки.
Let us extend our hands.
Перше помолишся ти, Толік. Декілька слів візьмеш дитинку, потім я помолюся. Так само Олег, пару слів для благословення вашої дитини. Те, що ти би хотів, щоб Бог дарував для твоєї дитини, для твого синочка, для твоїх донечок. Пару слів для, перед Богом. І тоді ми помолимося. Алілуя. Thank you, Jesus.
Як прекрасно.
І дарунком для батьків дав моєму серцю битись, я ще пахну його теплом, і сам Господь мене торкався, в світ привела його любов, і я живу, щоб ти дізнався.
Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є. Голос лунає мій, значить, він живий, значить, він живий. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є. Голос лунає мій, значить, він живий, значить, він живий. Я Є образ Господа, лиш погляньте в мої очі, кожна клітиночка моя прославляти Бога хоче, хто на землі дає життя, і хто зумів мене створити, як не вірити в Творця, і як Ісуса не любити. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є. Голос лунає мій, значить він живий, значить він живий. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є. Голос лунає мій, значить він живий, значить він живий. Стукає серце моє, тук-тук.
Слава Богу за все.
Знаєш, для чого ми тут зібралися. Я тобі дякую, Господь, за Лейлочку. Дякую за цей подарок, який ти нам подарував. Поможи нам, Господь, її воспитати мудрості і сили, Господь, дати її на радість нам і на славу Тобі. Хай вона, Господь, Твоїй благодаті. Дай нам для цього сили.
Отець Небесний, ми зараз разом молимося і благословляємо маленьку цю Лілею, Лею. Господи, благослови її. Ми просто просимо, щоб Твоє помазання було на ній. Твоя сила була на ній, милість Твоя була на ній. Захист і оборона, і охорона від всякого зла. Боже, бережи її, Боже. Нехай її життя буде під покровом Твоєї милості. Нехай сьогодні її життя буде під Твоїм керівництвом. І, Господь, нехай вона в своєму житті пізнає Тебе. Вона є сьогодні Твоя. Її батьки принесли і посвятили Тобі, Боже. І нехай ім'я Твоє прославиться через неї.
Благословляємо маленьку Лею, ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Олеже, візьми декілька слів, просто,
Боже, благослови мого сина і дочок моїх. Дай, Боже, здоров'я йому, довгих радісних років, щасливих. І нам здоров'я допомогти йому.
просто благословляю зараз. Олеже, тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляю тебе, Лесь. Дякую Богу за те, що Господь є добрий і милуючий. І Він дозволив нам сьогодні бути тут, в Домі Божому. Просити благословення для ваших діток. Анастасія, я благословляю тебе. Нехай мир буде в твоєму серці. Нехай слово, яке ти чуєш сьогодні, воно просто наповнює твоє життя. Нехай приходить преображення в твоєму серці, пізнавання Ісуса, пізнавання Бога, наповнення істини, правди, яка зробить і робить людей вільними. Нехай Божий мир буде. Я благословляю тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вікторія, я благословляю тебе. Будь благословенна. І нехай захист буде для тебе в твоєму житті. Нехай твої дороги будуть захищені Богом. Здоров'я нехай буде в тілі твоєму. І нехай твоє серце, твій розум, він пізнає більше і більше, пізнає Ісуса, пізнає Його правду. Виростай в людину віри. Благословляю тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я благословляю зараз оцього хлопчика. Нехай ласка Божа буде над тобою, Максимку.
Нехай ласка Божа буде над тобою. Господи, Ти бачиш його, Ти бачиш його серденько, Ти знаєш його дороги. Боже, нехай просто зло не підступить. Нехай буде слава Твоя. І нехай буде ласка Твоя і добро Твоє для нього. Дороги Твої дай пізнати йому. І нехай росте для Твоєї слави. Я просто благословляю його в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Алілуя. Благословляю вас ще як батьків. Хай Божа ласка буде і добро. Будьте благословенними. Не турбуйтесь, не лякайтесь, віруйте в Бога, як ви це робите сьогодні. Амінь. Все для Божої слави. Давайте віддамо хвалу. Поможіть мені, сестрички, будь ласка. Візьміть квіти, візьміть, браття, поможіть мені, будь ласка. Да. Дивіться, ми маємо Біблію. Ви маєте вже таку, я вам, ми вам таку придбали. І тут сертифікат, який говорить про те, що п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року була молитва над вашим синочком.
We have a certificate and Bible noting that on the fifteenth of September of twenty twenty-four, there was a prayer for your, for your daughter,
Хай Бог благословить. Біблія, тато, щоб завжди була відкрита.
Bible for a father,
Маленьке благословіння від церкви для вас.
and a small blessing from the church for you,
І квіти такі прекрасні. Давайте ми привітаємо.
and beautiful flowers. Let us greet them.
Це для Максимка сертифікат.
And likewise, a certificate,
Це, Вікторія, для тебе сертифікат такий.
and Victoria for you,
А це для тебе, Анастасія. Біблія для вас. Тато, читай для дітей в сім'ї.
and a Bible for you to read to the kids, and then a small blessing from the church and flowers.
Маленьке благословіння від церкви для вас і квіти мамі. Хай Бог благословить. А зараз можна гарну фотографію?
May God bless you. And nice, beautiful photo, kind of.
Благослови Боже. Алілуя!